Україна належить до таких держав-учениць, була, так мовити, двієчницею у цьому класі, та, тобто вона постійно отримувала від Європейського суду з прав людини незадовільні оцінки. Україна вже зараз із двієчника стала моральним авторитетом Європи, моральним орієнтиром, так мовити, чи там, я кажу, моральним компасом Європи. Ніхто менторськи з Україною розмовляти більше не має права. Стосовно збройного конфлікту з Російською Федерацією в широкому сенсі слова проти України, таких справ понад сім тисяч. Є, звісно, і проти Росії, теж йдеться і про, про тисячі. Найголовніше – це спростування тези про їх там нет.
Російської.
Російської тези відомої, суд не політично, а суто юридично доводить, що існував контроль Російської Федерації.
Всім доброго дня! Європейська правда зараз у дуже незвичному для себе місці. Ми у Європейському суді з прав людини, який нещодавно виніс, я би сказав, історичне рішення, в якому Україна, по суті, виграла, отримала проміжну перемогу щодо Донбасу. Чи правильна ця оцінка?
По-перше, я вітаю «Європейську правду» в суді і в своєму кабінеті. Дуже радий, що ви до мене завітали. А що стосується перемоги, ну, судді, як правило, не висловлюються в таких поняттях, як перемога для когось чи, чи поразка. Але мою ситуацію полегшує те, що я не брав участь у розгляді а, питання про прийнятність справи, тобто це рішення приймалося за участі моєї попередниці судді Ганни Ютківської. І я можу сказати, що дійсно, на думку всіх абсолютно, хто коли-небудь висловлювався з цього рішення, от протягом останньої доби, коли вони, коли воно вийшло, це однозначна перемога заявників. Це, по суті, все, що заявники хотіли довести на етапі, підкреслюю, на етапі прийнятності справи, це ще не розгляд справи, по суті, було доведено.
Давайте пояснимо для тих, хто не слідкував за справою, що є найголовнішим у цьому рішенні для України?
Найголовніше – це спростування тези про їх там нет.
Російської.
Російської тези відомої, ну, зрозуміло, що після початку широкомасштабного вторгнення її актуальність і достовірність в очах спільноти, принаймні європейської, впала майже до нуля, але суд не політично, а суто юридично доводить, що існував контроль Російської Федерації і над утвореннями, які називаються Д Н Р, Л Н Р, і над тією територією, яка контролювалася нібито цими утвореннями, але насправді, як суд встановив, це територія щодо порушень прав людини, на якій відповідальність несе Російська Федерація.
До речі, нагадаю про те, що якщо вам цікаве це відео, обов'язково лайкніть його, ну і, звичайно, підпишіться на наш канал, а я поставлю питання, яке ви точно хочете поставити. От що це для нас означає? Що змінить це рішення суду на практиці?
Конкретно це рішення Як я вже сказав, спростовує аргументацію про те, що Російська Федерація не несе відповідальність, що були якісь там незалежні сепаратисти від них, а, з якими так жахливо поводився київський режим, а вони потім прийшли їм по допомогу. Це вже таке. Тобто навіть це має значення і для сучасного наративу. Так? Це перше. Друге, стосовно того, будуть вони виконувати рішення чи ні. Як, ну, власне, суддя, так і як людина, яка працює в Європейському суді з прав людини, я мушу сказати, що тут немає нічого такого, що суд міг би зробити. А суд мусить виконати свою функцію. Інша справа, що а, таке рішення мають значення і з точки зору того, що Комітет міністрів Ради Європи може шукати інші способи для виконання цих рішень.
Наприклад, арештовувати активи можливо?
Якщо держава, в якій ці активи є, ухвалить відповідне законодавство, будуть відповідні судові рішення, добре обґрунтовані, я б такої можливості не виключав, як один з варіантів. По-друге, те, що є міжнародна судова установа, яка має юрисдикцію розглянути, тобто має повноваження розглянути цю ситуацію, тобто Європейський суд з прав людини, це дуже добре, також, як на мене, для того, щоб інші судові установи спиралися на висновки Є С П Л. У нас, у нас, тобто у України як держави, так, є міждержавний спір з Російською Федерацією у Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй, є велика кількість так званих діагональних міжнародних арбітражних розглядів, які присвячені питанням інвестицій, тобто банально власник намагає бізнесу, скажімо, чи, чи якоїсь іншої власності, яка опинилася на території під контролем Російської Федерації, який через це позбувся своєї власності, чи був позбавлений своєї власності, шукає способів отримати компенсацію. І такі способи насправді теж є, і ці органи теж можуть і повинні, напевно, посилатися на Європейський суд з прав людини, тому що немає єдиної ієрархічної системи, взаємопідпорядкованої системи міжнародних судових органів. Але міжнародні судові органи завжди уважно стежать за роботою одне одного, перебувають в діалозі і використовують абсолютно.
І використовують.
Там, де є відповідні арбітражні механізми, там, де у них є юрисдикція, це може, це може працювати. До речі, є ж якась кількість скарг проти Російської Федерації, які, де йдеться не лише там про право на життя, катування і так далі, але йдеться і про право власності.
Це скарги сюди, до Європейського.
В, наш, в межах для, у нашому суді.
Дивіться, після того, як Росію вигнали з Ради Європи, вона взагалі не бере участь у слуханнях, каже, що Європейського суду з прав людини немає. Ну, тобто в процесі її немає. Як можна виносити рішення у справах проти неї?
Суд, по-перше, вирішив, що він ці скарги повинен розглядати. Тобто це вже однозначно позиція Є С П Л. Вони будуть розглянуті.
Буде співробітничати Російська Федерація чи ні? Наразі дійсно з березня минулого року, після виключення Росії з Ради Європи, комунікації між Росією і судом немає, ніяких контактів немає, тобто суд пише, але відповіді ніякої не отримує. А у такому випадку судом розроблені підходи до того, як розглядати такі справи. В регламенті суду завжди була норма про те, що якщо держава-відповідач не співробітничає з судом, не надає інформацію, яка необхідна, то суд з цього робить відповідні висновки, так прямо написано, суд може зробити відповідні висновки. І відбувається, так мовити, процесуальний дефолт. Все ж таки, це є провадження змагальне, так? Тобто це змагальний процес. Інша справа, що якщо інша сторона не змагається, ну, тоді суд просто оцінює, наскільки переконливо звучить те, що подає, так мовити, той, хто заявляє, заявник.
У Страсбурзі є також інші скарги України проти Росії, зокрема щодо окупації Криму або наслідків окупації Криму. По них Росія також з вами взагалі не спілкується?
Після березня минулого року, звісно, нічого. Те, що було до того, воно є, так, в справі, безумовно. І е, щодо цієї справи, як і щодо інших міждержавних справ, це ж це не тільки це, так, у нас же є справа там про, про Керченську протоку, так, є справа про е, кампанію вбивств за опонентів російської влади за межами Російської Федерації, теж міждержавна справа України проти Росії. А всі ці справи є пріоритетними для суду, абсолютно пріоритетними. Е, логіка, на якій базується підхід Є С П Л, вона, до речі, видна теж із, із рішення про прийнятність у справі України і Нідерланди проти Росії, суд, де суд говорить про те, що ці міждержавні справи, вирішення цих міждержавних справ, це є внесок суду у підтримання так званого європейського публічного порядку, тобто основ міжнародного права в Європі. От. І тому суд максимально буде робити все, щоб розглядати ці справи не надто довго, але для цього необхідно, ну, відповідний ресурс. Я сподіваюся, що він буде. У мене таке враження, що політично європейські держави абсолютно погоджуються з тим, що Є С П Л має відіграти свою роль
Головне – це те, що ваш суд – це арбітр суперечок між європейськими державами.
між державами і між людьми і державами. Це важливо. Між приватними особами, фізичними і юридичними особами і державами теж. Зрозуміло, що в межах, які визначені Європейською конвенцією з прав людини. Тобто ти не можеш поскаржитися на порушення права, яке не захищається Європейською конвенцією з прав людини. Але таких справ достатньо, таких прав достатньо багато.
Я попрошу вас дати невеличкий прогноз. От яку із справ, що їх веде Україна проти Росії, суд вирішить найпершою або наступною? Що це буде? Рішення у справі щодо Криму чи, можливо, щодо Великої війни?
Крим, Східна Україна, ці дві міждержавні справи пройшли етап Прийнятності. Обидві визнані прийнятними, так? І, відповідно, процесуально суд значно попереду з цими справами, ніж зі справою про Велику війну. Водночас, всі абсолютно розуміють, наскільки важлива справа про Велику війну. Тому я буду очікувати, що вона буде рухатися значно, значно енергійніше, ніж попередні справи. Ну, всі вчаться на своїх, так мовити, і помилках, і Європа в усіх питаннях, і політичних, і економічних, і військових, зрештою, вона дорослішає просто із, ну, буквально щодня. Так? І з точки зору вирішення європейських юридичних питань також, я думаю, це дорослішання відбувається.
Тобто суд розуміє, що йому у міждержавних справах треба якнайшвидше ставати арбітром, те, про що ми говоримо.
Однозначно. Переважна більшість справ, які існують, скажімо, взагалі заяв, які подані проти України, вони стосуються так чи інакше збройного конфлікту. Вони подані або тільки проти України, або є така тактика у юристів дуже поширена подавати одночасно проти двох держав, там і, і України, і Російської Федерації, хай Є С П Л розбирається, хто там більше, так би мовити, винний, і як розподіляються обов'язки, у кого вони які.
Тобто це тисячі справ таких.
Це тисячі справ, це тисячі справ щодо, скажімо, проти України стосовно збройного конфлікту з Російською Федерацією в широкому сенсі слова, проти України. Таких справ понад сім тисяч. Є, звісно, і проти Росії, теж йдеться і про, про тисячі. З цими справами працює спеціальний відділ суду, який збалансовано дуже е, створено з представників різних е, держав, тобто спеціальний конфліктний е, відділ цим займається. І є судді, які теж виконують основні процесуальні, так мовити, функції стосовно цих справ. Це, це не я, одразу хочу сказати. От, а, але ці справи теж мають рухатися. Для мене дуже важливо, скажімо, щоб ці справи, справи, які подавали індивідуальні заявники, індивідуальні скаржники, як щодо подій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, так і щодо подій, починаючи із широкомасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році, щоб ці скарги розглядалися максимально швидко, ефективно, не сидіти на них роками. Зараз е, зрозуміло, що із е, прогресом міждержавних справ з'являється така можливість.
Давайте відійдемо від справ щодо російської агресії, адже ну, насправді ваш суд був створений <laughs> для іншого. То ви можете пояснити, що таке для України Європейський суд з прав людини? Навіщо він нам?
Справді, суд точно не був створений для того, щоб розбиратися зі збройними конфліктами, з війнами, а, але оскільки немає нічого кращого, так, і нічого іншого, власне, міжнародне право не пропонує жодного іншого міжнародного судового органу, куди могли б поскаржитися жертви війни, так, А, то суду доводиться виконувати цю функцію теж. Але справді його створено для того, щоб держави, які беруть участь у Європейській конвенції з прав людини, вони ж держави-члени Ради Європи, були державами, де діє верховенство права, де панує демократія і де дотримуються права людини. Тобто функція суду насправді колективно допомагати державам, які щиро хочуть, щоб в них була демократія, права людини і верховенство права, щоб так воно і було. Щодо України. Україна належить до числа, чи, скажімо так, належала, напевно, правильно казати вже в минулому, належала до числа е, таких держав-учениць. Знаєте, тобто, отакий було сформовано своєрідний клас е, з країн Східної Європи, які приєдналися до Ради Європи після е, завершення Холодної війни, які вчилися у досвідчених держав демократії, верховенству права і правам людини. І, відповідно, Україна була одним стабільно, була, так мовити, двічницею у цьому класі, та, тобто вона постійно отримувала від Європейського суду з прав людини незадовільні оцінки то за те, то за інше. От, але прогрес все ж таки певний відбувався. Так? Тобто Україна поліпшувала якісь речі, там, скажімо, в Україні радикально змінився кримінальний процес. Великою мірою завдяки Європейському суду з прав людини і Раді Європи. Суд сьогодні для України і у недалекому майбутньому, як ми всі кажемо, після перемоги, так, буде, як на мене, принципово важливий. Тому що це буде інша Україна. Ми розуміємо, що України довоєнної, не те, що там до дві тисячі чотирнадцятого року, а України навіть до дві тисячі двадцять другого року такої вже не буде. Та? Тобто це буде інша держава в сенсі усвідом... самоусвідомлення, в сенсі розвитку свого законодавства, в сенсі очікувань людей від того, що суд має їм давати. Не тільки і не стільки Страсбурзький суд, скільки той суд, власне, до якого вони будуть звертатися в Україні. І тут Є С П Л має допомогти державі залишитися демократичною, більше того, бути правильною, так мовити, демократією, яка усвідомлює необхідність себе захищати, усвідомлює необхідність мати міцний правовий порядок, але водночас дотримується прав людини. І е, ясно, що під час збройного конфлікту, внаслідок збройного конфлікту неминуче будуть Серйозні проблеми у країні, де, я сподіваюся, що слово Є С П Л буде корисним максимально.
А роль України як двієшника, ви вважаєте, закінчується?
Україна вже зараз із двієчника стала моральним авторитетом Європи, моральним орієнтиром, так мовити, чи там, я кажу, моральним компасом Європи. Тому що, ну, нічого собі двієчник, так, який за, власне, право знаходитися в класі і за ті цінності, яким його вчать, а готовий вмирати, готовий віддавати своє життя, готовий а, йти на будь-які жертви для того, щоб дійсно бути європейською державою. А, тому що немає, не існує, от, от дуже, дуже, дуже оманлива може бути ідея про те, що може бути вільна європейська держава без прав людини, вільна європейська держава без, без верховенства права, тощо не демократична, скажімо, не може. Не може, не зможе вона бути. Україна має права людини як частину своєї ідентичності. Не тільки тому, що, ну так, суто формально юридично, у нас є другий розділ Конституції дев'яносто шостого року, який, ну, загалом копіює Європейську конвенцію з прав людини. Не в цьому, не в цьому справа. Справа в тому, що все, за що ми боремося, воно, власне, і зводиться до цінностей, які захищає Європейський суд з прав людини, які проповідує Рада Європи. Тому, дійсно, ми не будемо вже в класі. Нас ніхто менторськи з Україною розмовляти більше не має права. І не буде, я впевнений. Але це не означає, що не буде допомоги Україні в тому, щоб все ж таки побудувати правильно свою демократію. Більше не можу. От для мене дуже важливо, я це абсолютно точно усвідомлюю і зі спілкування з колегами, і із тих дискусій, які всередині суду відбуваються, і всередині Ради Європи. Ніхто тепер не буде повчати, що от ми там знаємо все, а ви, значить, слухайте сюди, ми зараз вам розповімо. Ми будемо разом з Радою Європи шукати це рішення на основі тих підходів, які суд розробив, бо вони здорові. Бо це здорові підходи здорової європейської спільноти.
Дякую вам за інтерв'ю. А вас закликаю, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на наш канал. І сподіваємося, що неодноразово будемо брати інтерв'ю у нашого судді та у інших представників Ради Європи з приводу нових великих перемог, які точно будуть. І ми вам про них розповімо першими.